Насправді, в багатьох українських піснях про пиятику ми бачимо абсолютно позачасові проблеми, поширені й понині. Ось, наприклад, історія з Полтавщини. Донька жаліється матері на чоловіка-пияка.
Ой, зацвіла червона калина над криницею. Горе ж мені, моя матусенько, жити за п'яницею.
Мовляв, він її б'є, сякий такий. Проте, коли мати в розмові сама починає лаяти зятя, донька її спиняє. Ой, не клини, моя матусенько, п'яницю мого. Єсть у мене діточки маленькі, горе буде без його. Тобто, яким би той чоловік не був, жінка змушена терпіти його, бо сама не зможе прогодувати дітей. Я навіть знаю таку жінку в реальному житті. Це жахливо, що таке досі трапляється.